Національна оперета України запрошує на яскраве дійство «Сорочинський ярмарок». А чи були ви хоч раз на ярмарку в Сорочинцях? Якщо ні, терміново виправляйте ситуацію. І не тому, що там найсмачніші пиріжки, найміцніша горілка і найгарніші жінки, а тому, що це місце, де відбуваються цікаві події, трапляються всілякі дива, і повсякденне життя людей нагадує запальне яскраве шоу з веселими піснями, танцями, щирим коханням, жартами і гоголівською містикою. Так тут панує атмосфера свята, яку не в змозі перемогти навіть нечиста сила. Для того, аби відчути цю атмосферу, не обов'язково їхати до Полтави. Можна завітати до Національної оперети України. Героїв нам зустрінеться у цій виставі багато. Солопій Черевик, Парася, Хвіря, Гриць Голопупенко, Цибуля, Мокрина, Афанасій Іванович і ще багато хто. Костюми у них яскраві, але схожі між собою. У жінок поважних та заміжніх костюм складається з сорочки з вишитими рукавами, спідниці до середини литки, фартуха вишитого, керсетки, на голові очіпок, на ногах черевики, а на шиї намиста. Дівчата незаміжні одягнені у сорочки, спіднички або плахти, підперезані поясами, крайками, фартухи розшиті, на голові стрічки з квітками, на шиї намиста. На хлопцях та чоловіках сорочки вишиті, шаровари атласні, підперезані поясами крайками, жупани, шапки з баранячих смужків, вичиненої шкіри молодого баранця. Основою декорації цього спектаклю є конструкція, яка має вигляд плетеного мосту. Під цим мостом інша конструкція, яка виглядає як дах та вхідні двері до хати. В глибині сцени над мостом намальована церква, кілька хат та різні дерева. Зміна сцен відбувається додаванням різних елементів, наприклад, довгого стола з лавами для застілля, тиночки плетені, щоб танок показати, та таке інше.